У літературі є така стилістична фігура, як гіпербола. Вона означає навмисне перебільшення. А ще гіпербола є в математиці, але тут вона означає дещо інше. Що саме, дізнаєшся за мить. Велосипедист має проїхати тридцять кілометрів. Нехай він їхатиме зі швидкістю в кілометрів за годину і подолає цю відстань за певний час t у годинах. Тоді залежність тривалості поїздки від швидкості руху можна виразити так: t дорівнює тридцять поділити на v. Нехай його швидкість становить десять кілометрів за годину, тоді час буде три години. А якщо велосипедист рухатиметься зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину, то на поїздку він витратить дві години. Тобто, якщо значення v збільшиться в кілька разів, то значення t зменшиться у стільки ж разів. Тож змінні v і t є обернено пропорційними. Функцію, яку можна задати формулою виду y дорівнює k поділеному на x, де k – це деяке число, що відрізняється від нуля, називають оберненою пропорційністю. Побудуємо графік функції y дорівнює вісім поділити на x. Для цього складемо таблицю для кількох значень x і відповідних значень y. Нехай x має значення один, два, чотири та вісім. Тоді y матиме відповідне значення вісім, чотири, два та один. Та не забуваймо і про від'ємні значення. Якщо x набуває значень мінус один, мінус два, мінус чотири та мінус вісім, то y відповідно матиме значення мінус вісім, мінус чотири, мінус два та мінус один. Позначимо на координатній площині точки, координати яких подано в таблиці, і сполучимо точки плавною лінією. Зверни увагу, цей графік не закінчується в точках один, вісім, вісім, один та мінус один, мінус вісім, мінус вісім, мінус один. Він не має ні початку, ні кінця. Графік оберненої пропорційності називають гіперболою. Її гілки симетричні початку координат. Оскільки k не дорівнює нулю за означенням, а в знаменнику нуля бути не може, бо на нуль ділити не можна, то гіпербола не перетинає осей координат.
А тепер зупини відео та спробуй самостійно побудувати графік функції y дорівнює мінус вісім поділити на х. Як і в попередньому прикладі, склади таблицю для функції y дорівнює мінус вісім поділити на х. Наприклад, таку. Тепер потрібно позначити точки на координатній площині та з'єднати їх лінією. Бачимо, що графік функції y дорівнює мінус вісім поділити на х утворює дзеркальне відображення графіка y дорівнює вісім поділити на х. Проаналізуємо графік функції y дорівнює k поділеному на х. Область визначення та область значень функції складається з усіх дійсних чисел, крім числа нуль. Графіком такої функції є гіпербола. Якщо k більше за нуль, графік функції розміщується в першій та третій координатних чвертях. Якщо k менше за нуль, графік функції розміщується в другій та четвертій координатних чвертях. А як побудувати графік такої функції, дивися далі. Насамперед знайдемо область визначення функції, тобто ті числа, за яких знаменник не дорівнює нулю. Ними будуть усі числа, крім нуля та двох. Після цього спрощуємо дріб. У чисельнику та знаменнику можна винести спільні множники за дужки. Ними будуть чотири та х відповідно. Далі змінимо знак дробу на від'ємний, а в чисельнику поміняємо місцями члени в дужках. І нарешті можемо виконати скорочення. Залишається y дорівнює мінус чотири поділити на х. Отже, графіком початкової функції є гіпербола y дорівнює мінус чотири поділити на х, що не містить точок із абсцисами нуль та два. Тепер потрібно лише побудувати графік цієї функції. Упевнені, що тобі вдасться зробити це самостійно. Має вийти такий графік. Зверни увагу, точка два мінус два є виколотою, тому що область визначення х не дорівнює двом. Запам'ятай, функцію, яку можна задати формулою виду y дорівнює k поділеному на х, де k не дорівнює нулю, називають оберненою пропорційністю. Графіком такої функції є гіпербола.
Якщо k більше за нуль, її гілки лежать у першій та третій координатних чвертях. Та якщо k менше за нуль, то її гілки лежать у другій та четвертій координатних чвертях. Залишайся з нами. У наступному відео ти дізнаєшся, як за допомогою графіків розв'язувати раціональні рівняння.